ум вже був десь в майбутньому чи в минулому. Кожного разу цей фокус уваги повертати в тепер, що зараз відбувається, і починати відчувати якісь, ем, як, як це повертатися. Можна через дотики, там, через повіювання вітру, звуки всі спостерігати. Це все напрацьовується з часом, тому що воно зразу буде викидати все рівно в думання, але з часом це все буде напрацьовуватися і вже навіть буде моментами само приходити ось це, приходити, якби викидати вас в теперішній момент, в спостереження. Але спочатку це треба напрацювати, це нові нейронні зв'язки, це навчити думати по-іншому, думати, тобто не думати по-іншому, а навчити фокус уваги, щоб був на іншому, так би навчити, щоб фокус уваги завжди падав на теперішній момент, падав на усвідомлення того, що відбувається, не на думання, а на те, щоб усвідомлювати цей світ. І це кожного разу спочатку можна через органи чуття напрацьовувати, можна йти там, ну, на річці чи десь виходити, ходити босяком, що відчуваєте траву, слухаєте звуки, які проїжджають машини, пташки співають, вітер повіяв, через смакування, через зір, щось, споглядання чогось там, похитування дерев. І ось це все буде повертати сюди в момент. І потім оце виведення уваги буде безоціночним, без цього я. Він якби відійде на задній план, і ви будете бачити, що його як такого і раніше не було. Просто був, було утотожнення себе з я, утотожнення з тілом, утотожнення з тим голосом, як в голові, як, який проговорює я, щось роблю я, щось, який постійно щось говорить і який не дає бачити реальне життя без його е, оцінок. Тому е, ніхто не міняє життя, воно просто собі тече, воно саме відбувається.